Перше запитання звучить так. Ми одружені вже багато років, а любові вже давно немає. Чоловік зазирається на інших дівчат. Що робити, чи є сенс продовжувати такий шлюб?
Це там немає ім'я, хто там пише.
Ні.
Немає. Добре. Буду називати ту жінку Марія, <laughs> бо мені подобається завжди чомусь Марія, бо в Біблії є Марія. Це залежить від того, яке є розуміння, що таке шлюб. Так? Шлюб – це сім'я. Шлюб – це сім'я, це завіт, це любов там відіграє якийсь роль, але сім'я – це завіт. Це перед Богом завіт. Коли це є завіт перед Богом, я уявляю, якщо президент Зеленський, він президент, і він прокинувся зранку, і у нього немає такі почуття, що він президент. Яка була б ваша реакція до цього? Ви би говорили: ні-ні-ні-ні, ти президент. Не має значення, як ти себе відчуваєш, ти президент. Ти повинен виконати свої обов'язки. Так, сім'я – це сім'я. Коли любов вже немає, не треба казати, що вона є, її немає. Це одне. Друге, треба знайти, куди зникла. Що таке ми робили, що любов кудись зникла. Бо не може любов бути, а потім вона зникає. Щось ми робили, щось ми казали, щось ми діяли, якісь були суперечі, можливо, там комунікація не така була, інтереси, багато часу разом не проводили, не спілкувалися, не ходили до парку або десь разом. Але є причина, чому любов зникла. Як тільки зрозуміли, чому, тоді треба все, що зробила так, щоб любов зникла, треба все це мінусувати, щоб це не було. Дуже часто потрібно, щоб хтось ще вам допомагав. Бо коли люди вже в такому стані, дуже тяжко, щоб вони одне одного зрозуміли. Треба, щоб хтось ще духовно, я вважаю, персона, людина вам допомагала. Але можна відновити все, що ви втрачали. Бо Бог такий, що Він є життя та Він воскресіння.